Детальніше про ці та інші фінансові події ми поговоримо з Олександром Савченком, доктором економічних наук, якому ми зателефонували. Олександре, доброго дня вам.
Так, вітаю вас.
А, перше, розпочнемо з інформації із Мінфіну. Там кажуть, що вони не домовилися про реструктуризацію зовнішнього боргу України. А, чи не є це свідченням того, що тихенько все ж таки готують документи про реструктуризацію, а не хочуть говорити, щоб не підіймати паніку на ринку?
Ну, реструктуризація буде. Питання на яких умовах. Е, е, і це хороша новина. Погана новина – це дефолт, коли нема домовленості. Е, тоді об'являється технічний дефолт, потім він переростає в справжній дефолт, а вже потім, е, після всіх негативних наслідків дефолта, все одно треба сідати за стіл перемовин з кредиторами і домовлятися. І для мене, звичайно, це дуже важливо. Чому? Тому що, за моїми розрахунками, кожен день затягування укладання угоди з кредиторами коштує для України приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів. Це незаходження прямих іноземних інвестицій і недоотримання кредитів нашим бізнесом. І це може бути одним з головним фактором, чому В В П падає так стрімко в цьому році. І тому, на мою думку, треба посилити і інтелектуально, і, може, організаційно нашу делегацію на перемовинах з Вашингтоном, тому що я відчуваю, що там не, не вистачає ні, ні техніки, ні стратегічного розуміння важливості цього факту. Причому позиція кредиторів виглядає більш краще для України, ніж позиція нашого уряду, тому що кредитори хочуть розтягнути виплату наших боргів і зменшити процентні ставки. На цьому ми можемо виграти декілька мільярдів гривень. Наша позиція списання, тупе списання сорок відсотків наших боргів, по сумі це одне і те ж. Але позиція кредиторів набагато краще в історичній перспективі, тому що це буде вважатися реструктуризація. Позиція України про списання буде вважатися, по суті, дефолтом. І це відлякає західних інвесторів і кредиторів на декілька років від України. Тобто наша позиція, ну, в будь-якому виграші не професійна. Оце перший фактор, який нам, нас турбує.
Угу. В національному...
І, але є і позитивні, так, от з того, що ви сказали, це падіння цін на нафту. Так?
Так.
І це, звичайно, фундаментальна категорія для нас – ціни на нафту, тому що від неї залежать ціни на газ і, по суті, на іншу сировину. На жаль, це впливає і на ціни на зерно, яке теж падають, а це наш основний експортний товар. Але ціни на зерно падають на декілька відсотків, а ціни на газ і на нафту можуть впасти в декілька разів, і вони падають в декілька разів. Це називається зовнішні...
Ну, ми ще повернемося до енергетичних, до енергетичних новин ще повернемося. Я хотів би поговорити про ту новину з ен бе у. Гонтарєва каже, що е, ринок стабільний, гривня стабільна, ринок спокійний. Ви це підтверджуєте?
Ні, на жаль, я це не підтверджую. О, на жаль, це така е, стабільність, коли нічого не відбувається, коли нема кредитів, е, тобто банки не кредитують, коли немає інвестицій, коли нема розвитку експорта, імпорту, але є деградація, тобто падає і експорт, і імпорт, причому падає темпами, ну, катастрофічними. Ну, сказати, що тільки виробництво падає там на чотирнадцять відсотків, це відносно минулого року, коли воно вже падало на таку саму величину. Тобто, це перше. А друге, ця стабільність досягається неадекватними методами. Вона досягається адміністративними перепонами, заборонами, ліцензіями. І все це вбиває ринок і вбиває наш В В П. А в кінцевому вигляді це дуже сильно впливає на дохід українців, які зараз на цей час з початку року реальні доходи українців впали на тридцять відсотків, до кінця року можуть впасти ще на десять відсотків через курс і через інфляцію, і через падіння В В П. Тобто тут всі три фактори задійснені. І така стабільність, повірте, нам не потрібна. Хай краще коливається гривня, хай буде двадцять три е, гривні за один долар, але буде зростання доходів, зростання зарплати, зростання В В П. От тоді можна говорити про стабільність. Зараз це адміністративна стабільність. І нас чекають попереду е, е, часи, коли ми будемо відмовлятися від оцих е, совєтських методів регулювання валютного ринку. І, на жаль, тоді може бути турбулентність. Але е, я підтверджую, що умови зовнішньої торговлі дуже сприятливі для курсу. Ну, коли це було, що ціни на нафту впали в три рази, значить і на газ впадуть в три рази з лагом п'ять-шість місяців. Це ми будемо витрачати на нафту і на газ, і витрачаємо зараз в три рази менше, ніж два роки назад, уявляєте? Тобто це дуже потужний фактор для розвитку українського експорта і зменшення витрат на імпорт. І в той же час це удар по нашому ворогу, по економіці Росії.
Зрозуміло. Так, як же без цього. Дякую вам за розмову.
Так.
Нагадаю, ми телефонували до Олександра Савченка, доктора економічних наук, обговорили з ним е- ситуацію на валютному ринку України.